Diana and Roma. Family.
Привіт! Хочеш пограти?
Так.
Угу. Поїхали. Де ми?
Вау.
Що нам робити? Я підготував п'ять цікавих кімнат для вас. Якщо ви пройдете усі п'ять кімнат, то отримаєте приз. Олівер, хочеш виграти приз?
Так.
Поїхали! Кнопки допоможуть нам пройти через ці кімнати. Натисни кнопку один.
Ага.
Сюрприз!
<laughs> Вау!
Так.
<laughs> Це кулька!
<laughs>
Хм, може там щось є всередині? <laughs> Рома! <laughs> Вибач.
Хм.
Давай натиснемо другу кнопку.
Єй!
Вау!
Гей! Ще.
Хочеш ще кнопку? А? Молоток?
Хм.
<laughs> Молоток може нам допомогти. Олівер, дивись! Вау! Ми знайшли другу кімнату. Ходімо до наступної кімнати.
Так.
Бувай!
Бувай.
Олівер, давай я тобі допоможу.
Добре, мамо.
Це гігантський желейний ведмедик. Угу. Олівер, дивись, скільки желейних ведмедиків.
М, ам.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
Не поспішай їсти желейних ведмедиків. Не поспішай, знайдеш там щось корисне. А як ми можемо розрізати ведмедиків? Ммм, можеш використати це. Рома! Упс, не та кнопка. <laughs> Тепер у нас є інструменти.
Є! Хм. <laughs>
Здається, там щось всередині.
Ага.
Вау, що це таке?
Не знаю.
Хм. Давай перевіримо цього желейного ведмедика. Ще одна частина всередині. Олівер, дивись! <laughs>
Ага.
Схоже на частини пилки.
Вау!
Це гігантська пила!
Нумо! А! Є!
Ми зробили це. Нумо. Олівер, твоя черга.
Так.
А. О!
Вау! Гей!
Рома! Друзі, ви молодці! Треба знайти щось, щоб відчинити це вікно.
Добре.
Хм. Ммм, давай відкриємо цю величезну шоколадку.
Так, почнемо.
Олівер, найсмачніша шоколадка. Хам-хам-хам-хам-хам. Давай перевіримо, що в першій коробці.
Так.
Вау! Давай спробуємо. Але це нам не допоможе.
Ага.
Давай перевіримо наступний.
О!
Ха-ха, привіт!
Що?
А!
О, так, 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 так. О, так, так, так. О!
<laughs> Наступний? Вау! О! М-м. Останній. Бейсбольна бита!
Круто! Єй! Вау, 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 вау!
Рома! Підлога — це лава! Що нам робити? Зачекай, у мене є план. Хм. Дякую, Рома. <laughs> Я перша.
Добре, мама.
Давай, ну ж бо. Ех. Привіт! Олівер, підлога — це лава.
Uh-oh. Hmm.
Як ми можемо пройти через це вікно? А, так добре. А, я забув кнопку. А, вау! Кошик? Все буде добре. Вау! <laughs> Дивись!
Дивись.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Смачно, смачно! Наповніть коробку попкорном, щоб піти в наступну кімнату.
Давай.
Натискай кнопку попкорну.
Добре.
Упс.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
<laughs>
Є!
Молодці! Вау! У! Ходімо до наступної кімнати.
Так.
Вау! Кімната солодкої вати? Ух. Юху! О! <laughs> Хочеш спробувати?
Так.
Я щось бачу. Ммм, смачно, смачно. М. Олівер! Олівер, де ти? Що?
Привіт.
Адам, що ти робиш тут? Упс. Ти бачив Олівера?
Ні-ні-ні.
Хм. <laughs> Хм. А де ж Олівер? Шукай далі.
Ку-ку.
Олівер, я знайшла тебе. Муа. Поспішай, у мене ще багато справ. Добре, ти готовий?
Так.
Ти маєш суперсилу. Ау! Привіт, Рома! Молодці! Ви перемогли! Сюрприз! Олівер, ми виконали завдання!
Так.
Тепер ви отримаєте приз. Вау! Ти готовий?
Так.
Вау! <laughs> Вау, клас! Бувай!
<laughs> Вау! Зелений.
Що всередині?
Упс.
О, ні!
Ой-ой-ой. Ей! Мама!
Олівер, де ти? Олівер? Олівер, ти граєш в пікабу?
Мама!
Олівер?
Мама, мама!
Олівер всередині!
О, ні!
Олівер, я знайшла тебе!
Ой, Олівер!
Нам треба знайти вихід. Ходімо. Дивовижно. Що це? Зрозуміла. Треба знайти всі монети, щоб знайти вихід.
Так, так.
Хм. Помаранчевий.
Ага.
Вау! Олівер, дивись! Монета всередині льоду.
Так.
Треба її забрати.
Вау! Ві!
Круто!
Єй!
Вау!
Хм.
Нам потрібно щось більше. У мене є ідея.
Добре.
Ага.
Я.
Ми знайшли монету.
А,
Ага.
Так, так.
Залишилось знайти ще три монети.
Ні-ні-ні.
Хм. Фіолетовий?
Ага.
Ага. Це бджоли. В мене дещо є.
Вау!
Почнемо.
Ауч! Бувай!
Це не працює. В мене є новий план. Бджоли, дім для вас.
Єй!
Фух.
Зелений.
Так багато кульок. Хм, я думаю, що монета всередині кульок. Олівер, це для безпеки.
Гаразд.
Ух ти! О, це так весело! Уху! Приголомшливо!
А,
Ми знайшли монету!
Єй!
Готово? Залишилось дві. Ходімо.
Синій.
Вода! О, ні!
Вау!
Оу, привіт.
Вау! Оу, вау!
Вау!
Фух! Олівер!
Привіт!
Це монета!
Єй!
Залишилась одна. О!
Ха!
Вау, це ж кімната попкорну. Давай зробимо попкорн.
Так.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Гарна робота!
Мм, ням-ням-ням-ням-ням.
Так багато попкорну? Що нам робити?
М, хм.
Давай покладемо його в кошик.
Ага. Опа.
А. Муа.
Угу.
Що? Упс. Нарешті ми знайшли останню монету.
Єй!
Вжих. Ура! Олівер, зачинено?
М.
Чому досі зачинено?
Я!
Є! Один, два, три.
А!
Командна робота завжди допомагає.
Ага.